На місце події виїхала група швидкого реагування. Побачили ситуацію про те, що чоловік разом із дідом заявниці закрився в підсобне приміщення. Група почала діяти згідно інструкції, однак почули постріли, вибухи і відступила. Було викликано спецназ, спецпідрозділ «Сокіл», було організовано попередження, штурм. На жаль, під час цього вибуху, про який я повідомив, підозрюваний підірвав гранату і загинув разом із дідом заявниці.
Блок два, я блок перший. Славік, може мені до них туди залізти, я десь там я зараз.
Ну, йди до них, але мені тут треба. Скажи справа нашим, щоб були обережно, починається операція.
Блок два, блок один. Починається операція, всім увага. Хай же ми сюди швиденько. Спецура, бляха, боже, боже.
Все?
Все.
Так, все, подякували хлопцям.
Нічого не посічено, якби граната. Е, ну, ну хоча вон щось трохи. Воно відорвує. Щоб вони вписали потім, і відтягнути його, щоб під ним не було.
Да, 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 да.
Треба хорошу такого шнурка, він дуже важкий.
Зараз я, зараз я може нас
сто кілограм.
Толя, не лізь туди, не лізь.
Ну, а ну виходь, Толі. Давайте вже всі, відходьте.
Зараз я гляну, може є цей.